Проєкт «Партнерство Румунія-Україна для пом'якшення змін клімату» стартував 1 листопада. У рамках проєкту в румунському місті Ботошані та в Івано-Франківську встановлять зарядки для електромобілів на сонячних батареях.
Їх буде два паркомісця для заряду електромобілів в Івано-Франківську, одне в Ботошані. Ми ще зараз, ми тільки почали проект і розробляємо технічне завдання. Від технічного завдання ми будемо відштовхуватись, де саме їх встановити. Очевидно, це має бути центральна частина міста, і це має бути частина міста, в якій мало дерев, щоб ми не затіняли, ну і десь на якійсь відстані від забудов, щоб ми не затіняли сонячні батареї.
Також планують додатково облаштувати експонатами та навчальними матеріалами наукове містечко «Нова енергія». Натомість місто Ботошані перейме досвід Івано-Франківська і створить схожий центр промоції інноваційної науки.
Ми будемо показувати, яким чином можна навчити людей енергоощадному мисленню і яким чином розповісти про зміни клімату на власному досвіді, адже наукове містечко за 4 роки, можна сказати за 3, тому що вже рік пандемії у нас трошки інша ситуація, відвідали понад 70 тисяч людей, серед яких більша половина – це є діти.
Загалом до реалізації проєкту планують залучити 15 партнерів з Івано-Франківська та 10 з Румунії. В управлінні інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради кажуть, цей проєкт зараз на часі.
Зараз існує велика кількість IT-рішень по енергомоніторингу і велика кількість IT-рішень в напрямку енергоменеджменту. Якраз аналіз того, що зараз відбувається в місті Івано-Франківську, а тепер уже і більше в Івано-Франківській ОТГ, дасть нам можливість бачити, як ми можемо розвивати оцей енергомоніторинг, енергоменеджмент в майбутньому.
Проєкт триватиме 1,5 роки. Його загальний бюджет становить майже 250 тисяч євро. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».